За сьогодні в лікаря Джима це далеко не перший пацієнт. Про солодке Олівії доведеться забути, її зуби під загрозою через цукор. Овва, яка черга! Схоже, в Трум-Сіті справжня цукеркова епідемія. Після важкого дня з цілою купою хворих зубів, менш за все лікар Джим хотів побачити свою доньку Айві, що об'їдається солодощами. Доктор Джим не дозволить, щоб і Айві мучилася від зубного болю. Для Айві це справжній шок. Від сьогодні в цьому будинку солодощі заборонені. І слово батька в домі – закон, а закони потрібні, щоб їх порушувати. У лікаря Джима свої слабкості в їжі. Найбільше в світі він обожнює перець. Айві доведеться підіграти батькові. Нехай думає, що між нею та солодощами все скінчено. До речі, батько Айві забув, що табаско закінчився ще тиждень тому. Чим з радістю скористалася Айві. Нікому не стати між нею та солодким джемом. Сьогодні в Айві заплановане побачення, але батько чимось незадоволений. Він не може відпустити доньку на побачення. І Айві не може зрозуміти, в чому справа. Можливо, в короткій спідниці? Але, схоже, до спідниці лікареві Джиму байдуже. Його більше турбує здоров'я щелеп доньки. Хворі зуби в дитини дантиста – це неприпустимо. Ні, з таким виглядом Айві нікуди не піде. Однак лікар Джиммі не збирався її так просто відправляти на побачення. Вся справа в цукерці, яку Айві щойно поклала до рота. Хоча проблема не тільки в цукерці. Довшу спідницю все ж таки треба надягти. Коли запаси солодкого в Айві добігають кінця, до неї на допомогу приходить Кріс, її найкраща подруга та борець солодкого опору. Але над райдужним світом Скітлз нависла тінь. Лікар Джим повернувся з роботи раніше. Він намагатиметься відібрати цукерки. Тут і починається гра. Лікар Джим плутається в диванних подушках, але він зумів вибратися. Він збирається відібрати цукерки. Кріс у пастці. Чи зможе вона прорвати захист лікаря Джима? Передача. Айві кидається вперед та тачдаун. Це була неймовірна гра. Перемога в матчі за ласунками. Так, лікар Джим був розгромлений. Лікар Джим відомий в світі дантистів. Його вважають справжньою легендою. А все тому, що він лікує зуби справжніх зірок. У нього в кабінеті є колекція зубів. А нещодавно він видалив зуб мудрості в Білі Айліш.
І Айві задумала щось неймовірне. Залишилося тільки вибратися з кабінету. А тепер до плану. Айві заманила зубну фею. І та, як завжди, прибула, щоб здійснити обмін. Але цей зуб коштує більше. І Айві готова до торгів. Гроші? Що за нісенітниця? Цей зуб коштує значно більше, ніж думає фея. Адже це зуб самої Білі Айліш. Що ж, тепер фея збагнула, що це справді цінний зуб. І що за нього хоче Айві? Ох, бідолаха відчуває голод по солодкому. У феї є ідея. Як щодо чарівних шоколадних цукерок? Ну що ж, це вигідна угода на думку Айві. Вона погоджується на неї. І отримує те, що хотіла найбільше – солодощі. Лікар Джим насолоджувався гострим перцем. Як раптом спиною відчув щось знайоме. Звичайно, це розпочата пачка жуйки. Солодощі не залишили будинок. Десь поблизу, напевно, є схованка. Ага, слід злочину приклеєний до столу. Тільки погляньте на цю схованку. Це війна. І з цього часу клейка стрічка під забороною. Війна тільки починається. Знову порожні обгортки. І тут теж. Здається, в Айві почався дефіцит солодощів. Всі її схованки спорожніли, а солодкий голод мучить її до упаду. А що це таке? Слід з обгорток. Він приведе її до солодкого оазису. Однак оазис виявився маренням, а замість солодощів вона знайшла лише батька. Це була підступна пастка дантиста. Все, що залишається Айві, чистити зуби і про ополіскувач не забудь. Однак Айві була би не Айві, якби й тут не вигадала, як викрутитися. Вона встигла замінити ополіскувач газованою водою. Отак вона знову обдурила батька. Так, це що, цигарки? Для лікаря Джима це справжній шок. Але, на щастя, це лише жуйка. Ледь серце не зупинилося. Добре, що це виявилися солодощі. Жуйка в вигляді цигарок. Подумати тільки. Хвилинку. Це ж жуйка. Запізно, лікарю Джиме. Якщо випічка, то лише з цукровою пудрою. Айві неймовірно щаслива, що їй вдалося так добре попоїсти.
Та ще й батько нічого не помітив. Чи все-таки помітив? Небезпечна ситуація. На щастя, він сплутав цукрову пудру із пилом, і Айві відбулася прибиранням і легким переляком. Що ж, вона береться до прибирання, щоб швидше дістатися десерту. Столик вона прибере трохи інакше. Який знайомий шурхіт. Лікар Джим не збожеволів. Він чітко чує шарудіння обгорток цукерок. Код червоний. Оголошено план перехоплення. Де ця маленька порушниця? Ага, на когось чекає покарання. Але цукерок ніде немає. Це що, жарт? Айві дивиться АСМР із поїданням солодкого. Що ж, звук дуже реалістичний. Якщо в місті захотілося солодкого, Айві знає, де можна потай його роздобути. Старе добре кафе «Морозиво». Тут вона без проблем зможе насолодитися солодким десертом і хрумким цукровим ріжком. У Айві якесь особливе морозиво. На смак наче овочі? Все зрозуміло, батько її випередив. Схоже, вилазка була невдалою. Як і бізнес продавця. Лікар Джим завжди стежить за гігієною, тому часто миє руки. Але цього разу мило не милиться, та й руки зовсім склеїлися. Джем у банці від мила? Тепер все стало зрозуміло. Ану, постривай, Айві! Доки руки батька склеєні, Айві в безпеці. Крім цього, він так смішно рухається, що цим гріх не скористатися. Лікарю Джиме, приготуйтеся стати зіркою Тік-Току. Це відео точно порве інтернет. Лікар Джим не має солодких снів, тому що його заклятий ворог – цукор. Проте його сон не можна назвати й спокійним. Це що? Цукерки всередині його подушки? Хто би міг подумати, що ворог підкрадеться так близько? Ну ні, цукеркам не місце в будинку лікаря Джима. Це був хороший кидок. Просто по зубах перехожому. Незручна ситуація. Але добре, що він потрапив у зуби, а не в око. Адже зуби він зможе вилікувати. Лови візитівку, хлопче. Рівень цукру Айві майже вичерпався. Вона терміново прибуває до найближчого магазину. Їй потрібно заправитися цукром якнайшвидше. Вона ось-ось заглохне. На щастя, Айві всміхнулася фортуна. В продавця якраз є ціла каністра солодкого палива. Повний бак і швидше. Цукрова енергія знову розтікається по жилах Айві. Життя ласунки врятоване.
Лікар Джим присвятив своє життя стоматології. Він завжди готовий врятувати людину, зуби якої в небезпеці. І цей випадок не виняток. Що ж, поглянемо, що тут у нас. Ага, зрозуміло. В брекетах застряг желейний ведмідь. Зараз ми звільнимо це нещасне звірятко. Бідоласі не місце в неволі. Ось так, желейний звір звільнений. А щоб надалі таке не повторювалося, лікар Джим суворо забороняє солодке. Є чудова дієта – жувати зелень. Вона точно в брекетах не застрягне. Уявіть, як це – приймати ванну, а замість піни солодка вата. Не життя, а мрія. Але мріям рано чи пізно належить розбитися об лікаря Джима. Невблаганного борця із солодощами, Айві не встигне з'їсти всю вату. Вентилятор занадто потужний. Насниться ж таке. Схоже, Айві потрібно щось робити зі своєю солодкою опанованістю. Лікар Джим марно бореться із донькою. Як він не намагався, вона не може зрозуміти його любов до гострого. Крайнощі завжди погано. Як і в великій кількості цукру, так і в гострій їжі. Рано чи пізно настає момент, коли улюблені ласощі завдають удару по зубах. Схоже, лікареві Джиму доведеться відмовитися від перцю. Як тобі історія протистояння батька та доньки? Яка з ситуацій сподобалася тобі найбільше? Поділися з нами улюбленим моментом. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Зустрінемося на Трум Трум Трік.